Яких базових знань не має велика кількість людей? Сигнал повороту. Поворот існує, включайте поворот. Не лийте воду на палаюче від жиру кухонне обладнання. Ваша сковорідка або каструля палатиме від цього ще більше. Накрийте по можливості сковородку кришкою і вимкніть газ. Редаговано. Люди у відповідях також додали, що харчова сода та сіль можуть загасити вогонь. Крім того, добре мати на кухні вогнегасник, безпечний для жиру. Утоплення зазвичай виглядає не так, як на телевізорі. У 9 з 10 випадках люди просто мовчать. Людина йде під воду і не піднімається. І задуха теж не схожа на ту, яку бачать по телевізору. Якщо є примітивні звуки покашлювання, то людина не задихається і не потребує маневру Геймліха. Робіть це лише якщо вони не видають звуку. Я працював у притулку для людей похилого віку, і одна жінка буквально задихалась в мене на руках. Було тихо. Колега зробив прийом Геймліха, але вона далі мовчала. Якийсь дідок подумав, що ми надругаємось над нею, і весь час нападав на нас, щоб ми її відпустили. Здавлення грудної клітини не спрацювало, хоча ми робили це аж доки не прибули медики. Через це ми потрапили до суду. Це був найжахливіший досвід у моєму житті. Я більше ніколи не буду працювати в сфері догляду. Я працював там 12 років до цього випадку. Це жахливо. Коли мені було близько 12 років, я вдавився за обідом маленьким кусочком бекону. Там було ще щонайменше 5 членів родини. Я стукав по тарілках і кілька разів жестикулював собі на горло, але марно. Я пройшов навчання у скаутів минулого року і знав потрібний прийом. Врешті-решт я підвівся, підійшов до спинки стільця і почав виконувати маневри, сам на собі використовуючи комбінований метод зі стиснутим кулаком і стільцем. Це спрацювало, і я виплюнув перед усіма шматочок беконного жиру. Вони обліпили мене і сказали «What the fuck?». Агов, я задихався. Сміх розіграної людини. Паршиво граєш дурня, Келлі, ми б зрозуміли, якби ти задихався. Лише минулого року, через 30 років після того випадку, я дізнався від своєї старшої сестри, яка була навчена першій допомозі, що вона з жахом спостерігала, як моя мати знову ігнорує мого племінника, з яким вона поводилась так само, коли він подавився виноградом. Мабуть, як тільки він став синім, моїй сестрі нарешті вдалося переконати мою маму зробити Геймліх, але вона досі не вірила, що з її онуком щось дійсно не те. Кому ліньки читати, моя мати ледь не дозволила мені та моєму племіннику померти через власний егоїзм і невігластво. Змішування відбілювача та соснового золю створює токсичні випарування, які можуть вбити нас, якщо їх накопичиться занадто багато в кімнаті. Страшна кількість людей насправді роблять це, щонайменше коли перуть або прибирають вдома. Так, усі знають про відбілювач і аміак, але, здається, думають, що це все. Справа в тому, що багато засобів для чищення можуть виділяти токсичні пари при змішуванні. Не змішуйте речі з відбілювачем з будь-якої причини.
Не пірнайте у воду, щоб рятувати потопаючого, він потягне вас з собою. Киньте йому щось плавуче, щоб він схопився за це. Якщо це на льоду, кинь йому шнурок або найдовшу річ, що є під руками, та витягни у безпечне місце. Не лізь у воду за людиною, що в паніці. Зачекайте, поки вони втратять свідомість, а потім зануртеся, щоб дістати їх. Джерело. Роки уроків плавання і, на жаль, дружба з людиною, яка загинула, намагаючись когось врятувати. Одним з обов'язків мого тата була робота плавцем-рятувальником у пожежній частині. При цьому мало хто виплив з цілим носом. Інколи доводиться стукати їх по носі. Копи можуть вам збрехати. Копи також не зобов'язані зачитувати вам права під час арешту, якщо тільки вони не збираються допитувати вас, чого вони зазвичай не роблять, коли перебувають на місці подій. Однак це не означає, що вони не використають все, що ви скажете проти вас. Тож тримай свій клятий рот на замку, коли маєш справу з поліцейським. Зачекайте, доки до вас не прибуде адвокат. Якщо ви знаєте, що ви винні на допиті, знайдіть адвоката. Якщо на допиті ви знаєте, що ви не винуваті, обов'язково знайдіть адвоката. У продуктовому магазині дуже легко не загородити весь прохід своїм візком. Також, що цікаво, продуктовий магазин не є місцем для сімейного воз'єднання. Те, що продукт натуральний, не означає, що він автоматично здоровий. Те, що він штучний або синтетичний, не означає, що продукт автоматично шкідливий. Моя дівчина вчора сказала мені, що газована вода шкідлива, бо в ній забагато хімікатів, і я ледь не закричав у відповідь: «І скільки ж? Два?» І один з них – це вода. 100% людей, які пили воду, зрештою померли. Вода – речовина, яка викликає найбільшу залежність відома людині. Просто спробуйте відучитися від цього лайна і подивіться, що станеться. Відмова від H2O – це погано. Викликає найбільшу залежність. Ви коли-небудь чули про кисень? Ваша вода без атомів водню стає просто вбивчою. Розповсюдження чиїхось інтимних зображень, незалежно від того, чи є цей хтось дорослим чи неповнолітнім, незалежно від того, чи є ви дорослим чи неповнолітнім, все одно може помістити вас у реєстр сексуальних злочинців. Помста шантажем теж реальна, навіть для дорослих. Зберігайте свої фотографії NSFW при собі. Перша допомога. Люди, які живуть самотньо, погугліть, як робити Геймліх власноруч, і регулярно освіжайте пам'ять. Це може врятувати ваше життя, коли поруч нікого не буде. Або, якщо ти втрачаєш свідомість, біжи туди, де тебе знайдуть люди. Стань посеред дороги або в жвавому коридорі. Якщо ви втратите свідомість один у своєму домі, ніхто вас не знайде, поки не стане надто пізно. Час і шлях, що потрібний напіввантажівці, щоб зупинитися.
Мене завжди злить, коли я проїжджаю повз вантажівку, беру достатньо місця, перш ніж стати на праву полосу, а якийсь мудак вирішує, що простір, який я залишив для того, щоб вантажівка в разі чого зупинилась, насправді призначений для того, щоб він, дурень, проскочив. На жаль, дуже багато людей вважають, що 3-5 метрів – це достатня довжина, коли всі їдуть зі швидкістю 110 км на годину. Що Африка – це не країна. Також не всі чорні люди є афроамериканцями. Як розпізнати очевидне шахрайство? Мільйони людей потрапляють на ті статті приманки, шахрайські дзвінки, пропаганду тощо. Сьогодні вранці бачив щось про те, як якась дівчина потрапила на шахрая-астронавта. Він сказав, що йому потрібні гроші, щоб повернутися на землю. Трясця, що це за дідько? Деякі люди справді дурні. Космічні таксі дуже дорогі, а космічна митниця не дозволяє перевозити багато готівки з собою. Як визначити, що їжа зіпсувалася? Коли я працював у м'ясному відділі, нам щодня дзвонили люди, які казали: «Я купив це X днів тому, воно все ще добре?» Леді, я не знаю, це не смелофон. Для цього вам доведеться використовувати власні почуття та мозок. Моя мама завжди вживатиме м'ясо до дати, зазначеної на упаковці, і відмовлятиметься від м'яса навіть через день. Це обурює. У мене було занадто багато розмов, які звучали так: «Мамочко, цей бекон смердить». Так, я знаю, у пакунку він теж дивно пах. Тоді навіщо ти це готувала? Термін закінчується лише завтра. Сидіть правильно в будь-яких транспортних засобах. Травми ніг – це не жарт, і ви навіть можете легко вивихнути, зламати ноги під час аварії, тому що ваші ноги знаходяться на панелі приладів. Кілька днів тому бачив когось, хто був за кермом і висунув ліву ногу у вікно. Так, але як інакше я маю виглядати круто, коли я за кермом? Поні – маленькі конячки, а не дитинчата. Дитинчат коней називають лошатами. Що не всі новини в інтернеті правдиві. Що жовток яйця не перетворився на курча. Ви б не повірили, скільки повідомлень на форумах про папуг, де люди були здивовані тим, що їхній птах зніс яйце, тому що у неї немає пари. Як таке може бути? У мене є стандартна відповідь, щоб пояснити, що самка птаха вироблятиме яйце, якщо умови спридатливі для розмноження. Воно переходить у клоаку, де або запліднюється, або залишається неплідним. Навколо неї курка будує панцир і харчовий мішечок, ярмо тощо. А потім зносить яйце. Те, що ми насправді називаємо яйцем, насправді корпус самого яйця. І так, одного дня я витратив понад годину, намагаючись пояснити комусь, що те, що жовток жовтий і курчата жовті, не означає, що жовток – це курча. Не дратуйте диких тварин. Кількість дурних людей, яких я бачу, підходячи до диких створінь для відеозйомки, дратує і одночасно вражає. Бонусні бали тваринці, якщо людина піде без пальця, хе-хе. Як наслідок, дикі тварини не хороші домашні тварини. Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl плюс W миттєво закрити вкладку у браузері.
Ctrl-Shift плюс T повторно відкрити останню закриту вкладку. Бонус: Ctrl плюс Shift плюс N відкриває вкладку або вікно в режимі анонімного перегляду. Ще один бонус. Ctrl плюс Shift плюс Escape, щоб відкрити диспетчер завдань замість натискання Ctrl-Alt-Delete. Набагато легше, ніж натискати на клавіші. Що ви повинні чекати, доки люди не вийдуть з ліфта, замість того, щоб тіснитися всередині, коли двері відчиняються, блокуючи їхній вихід. І не продовжуйте йти, коли проходитиме через двері або сходите з ескалатора. Можна і не робити цього, якщо ви вважаєте всіх інших NPC, а себе головним героєм. Я також дуже не люблю людей, які абсолютно не звертають уваги на оточуючих. А ви напишіть свою маловідому річ в коментарі. Дякуємо за перегляд, підтримуйте ЗСУ, підписуйтесь на канал, тицяйте пальцем вверх, бийте в дзвоник і удачі!